Вітами панська багато сердечні всіх тих. Хто ж учас доброго дня, вітаємо всіх, хто бере участь в нашому конгресі, і тих, хто з нами в Любліні особисто, й тих, хто з нами присутні онлайн. Вітаю всіх на конгресі транскордонного співробітництва. Цього року ви як добре знаєте. Люблін має титул європейської столиці молоді. Звідси гасло нашого конгресу Місто молоді ми дуже раді, що ви з нами. І раді, що ці особи, які перед своїми комп'ютерами чи ноутбуками, і раді тим, хто з нами присутні в залі сьогодні, запрошуємо на цю подію на артистичні події. Вітаємо представників дипломатичного корпусу, пана Бюрнавіка Бруштада, представника норвезької дипломатії в Польщі. Раді вас вітати. Вітаємо. Вітаю також дуже сердечно консула Вартина Йордана з генерального консульства України. у Любліні. доброго дня! Вітаємо представників Фландрії в Польщі, пана Томаса Кастрела, генерального представника Фландрії. Раді вас вітати і пані Софі Гірс, заступника представника Генерального Фландрії в Польщі. Раді вас вітати! Вітаємо представників державної влади місцевої влади Луцька та Рівного. Раді вас вітати! Вітаємо делегацію партнерських міст та партнерських міст з з України. З нами мери Луцька Рівного та Жовкви. Ми раді вас вітати в Любліні. А також представники Хмельницького, Івано-Франківського та Кривого Рі... Кривого Рогу та Тернополя. Раді, що ви теж сьогодні з нами. Нам також дуже ми дуже раді, що в нашому конгресі беруть участь офіційні представництва з Кишиньова та Вільнюса. Ми раді вас вітати з нами. З нами теж представники Гандави, Європейської столиці молоді 2024. Ми дуже раді, що ви сьогодні також з нами та раді вітати представників позарядових організацій з Польщі і за кордону, в тому числі данської ради до справ біженців та європейського центру Вергеланда. Ми дуже раді, що ви з нами. Барзо щочишими жив нашим конкретними раді, що серед нас присутня молодь. Молодь з Польщі, Бельгії, Хорватії, Грузії, Чехії, Словаччини, України та Великої Британії. Ми дуже раді, що ви сьогодні також з нами. І звісно ж, ми раді, що з нами сьогодні ви всі особи, які працюємо з смартфонами чи ноутбуками. Ми раді, що ви будете з нами протягом цих трьох днів завдяки трансмісії онлайн. Ми раді вас вітати і просимо браво для всіх учасників, які з нами під'єднані онлайн. Я знаю, що між нами теж є радні міста Люблін, Ради міста Люблін. ми раді вас вітати також тут. і перед тим як я передам слово господарям. Ще кілька організаційних інформацій в цьому залі. Ми будемо зустрічатися на панельних дискусіях. а тренінги верштати будуть на першому поверсі польською, на другому поверсі українською. І будуть ці, звісно ж, тренінги перекладатися. Всі зустрічі будуть перекладатися. Можна взяти собі навушники. Канал номер 1 це польська мова, англійська мова, канал другий, українська, третій канал. І зараз вас привітає на цьому конгресі президент міста Люблін, доктор Кшиштоф Жук. Пане президенте, вам слово. Доброго дня всім. Божливих часах я радий вас вітати в цих складних часах. але ми мусимо приймати заходи і планувати майбутнє Також і в тих моментах, коли довкола нас є війна, коли багато осіб страждає з огляду на наслідки цієї війни. я хотів би передусім виразити так, ми це робимо від початку зрештою війни в Україні, виразити цю солідарність солідарність з нашими братами і сестрами з України Ніщо не в змозі цієї солідарності та симпатії обмежити ми з вами. Ми будемо з вами, оскільки ми разом боремось за те ж саме за незалежність, за свободу, але також і за незалежну Польщу, не тільки Україну, оскільки боремось за те, щоб ви мали можливість, так як всі інші, планувати своє майбутнє як європейська країна, як європейці. минулий рік. Показав, що ми встані, ми вміємо один одному допомагати, і в цьому людському вимірі. Тобто прийняти велику кількість, величезну кількість біженців тут в Польщі, в тому числі тут в Любліні, Це були активовані величезні зусилля з боку позарядових організацій, з міжнародних організацій і цим міжнародним організаціям дуже хотів би подякувати і данській раді до справ біженців, з якою ми почали спілкуватися, почали говорити дуже швидко, які надали нам дуже велику допомогу. І цю допомогу ми отримали теж від ЮНІСЕФу, від польського центру міжнародної допомоги, від французьких міст, які дуже швидко організувалися і надали нам допомогу і також всім європейським країнам, європейським містам, німецьким містам, голландським містам, які були заангажовані в цю гуманітарну допомогу, а частина тих організацій. Справді дуже дуже нам допомогли, щоб організувати освіту для молодих українців. Я хотів би сказати, що і до сьогоднішнього дня в Люблі є понад дві тисячі учнів з України, які навчаються в польських школах, які дуже ймовірно ці школи закінчать, які живуть тут разом із своїми родинами. І те, що є дуже важливим, вони навчаються в класах повністю інтегрованих класах в тих класах, в яких є присутні і поляки, і білоруси і трапляються, і представники інших національностей і в контексті сьогоднішнього конгресу. Це теж дуже важливий аспект, як гарантувати освіту молодих людей, даючи їм водночас гарантію. Збереження власної культурної спадщини те, що будучи на еміграції, вони в стані весь час. Повертатися до своїх традицій, до своєї культури, до своєї мови, і цю місію ми в найкращий можливий спосіб реалізовуємо. Хочу сказати, що у всіх школах, в яких є присутні учні з України, завдяки допомоги УНІСЕФ і ПЦПМ, в нас були працевлаштовані українські вчителі, які виконували функцію такої допомоги і в сенсі того, що вони були і вчителями, і психологами, і інколи матерями, якщо така потреба, ви. Никала, оскільки ті діти могли пройти трагедію війни, в Любліні ми були встані разом з позародовими організаціями зробити те, чого найбільш потрібно. Біженцям тим молодим біженцям і думаю, що буде можливість про це поговорити детальніше. Але ми також і знаходимося перед складними викликами для українського суспільства, бо країна після війни буде відбудовуватися. Але до того як, як це дійде, діти мусять навчатися. і це ж треба сказати про родини, які часто не мають фінансової стабільності, розраховують на допомогу держави і мають право Зраховувати на нашу допомогу і на допомогу неурядових організацій. Сьогодні конгрес, сьогоднішній конгрес, має такий ширший вимір. Він повинен показати роль молодих осіб в сенсі їхньої активності, активності в управлінні містом у функціонуванні суспільних організацій, громадських організацій ми знаємо, що це не легко. Ми бачимо це на прикладі Любліна. Люблін це місто такого такої соціальної партиципації. Це місто, де громадські організації є віддавна партнерами міста. Треба цього вчитись. Треба створювати такі партнерства, щоб в них в правильний спосіб дефінювати мету і цю мету осягати, осягати того, чого очікують наші мешканці. І найгіршим було б це, якби реалізовуючи наші стратегії розвитку міста чи регіону, ми би залишили з боку ті покоління, які повинні брати відповідальність на себе більшою мірою. Більшою мірою за майбутнє, за майбутні регіони, чи за майбутнє цілої країни, ми намагаємося це робити вже протягом багатьох років, і це, і це звання європейської столиці молоді нам справді в цьому допомогло. Воно активізувало молодь в нашому місті. Ми вже прийняли рішення про те, що е, цей титул про мене, але всі ці знаряддя, які ми опрацювали, вони всі залишаються. Ми будемо отримувати фінансування в рамках різних грантів різних форм активності організації позарядових організацій, але також і тих неформальних груп молоді, так як це часто відбувається на сьогоднішній день. Що вони далі могли професійну свою таку діяльність, активність проводити про це коротко розкаже пані заступник Беата Степанюк-Кошмєжук, Трошки я помилився з прізвищем. Бо так буває з подвійним прізвищами, вона власне відповідає за європейську столицю молоді, і вона вам трошечки більше про це розповість. Ми хочемо теж реалізувати великий проект, який може бути дуже цікавим для молодих осіб. Ми будемо стартувати в змаганнях про титул європейської столиці культури саме в цій частині Європи, повертаючись до такого спільної культурної спадщини. В цій частині Європи ми разом можемо будувати активність у цьому напрямку саме в цьому контексті створювати площину до того, щоб бути європейською столицею культури, і ми дуже великий натиск кладемо власне на цю співпрацю. Ми, я дуже радий, що наші е, наші установи культурні друкують білоруських та українських письменників, що вони співпрацюють з інституціями культури. Е, Білорусі і тих, які зараз є в біженстві, і це теж дуже важливо, що ми в Люблі маємо кілька тисяч студентів з України та Білорусі. Що все більше молодих білорусів, які зараз є в Польщі, вибирають Люблін як місцем свого проживання. Ми є таким відкритим містом, робимось відкритим містом і завдяки цій нашій спільній історії, спільній такій... Культурі, ми будемо таким містом для людей, які хочуть тут бути якийсь час, але можливо цей якийсь час буде дуже довгим часом. І саме тому ми повинні відповідати їх потребам, їх викликам, викликам, які нам створює життя. Я всіх вітаю улюблені і маю надію, що цих кілька днів, кілька днів вашого перебування. Ми добре використаємо. використаємо не тільки для того, щоб оцінити проекту вимоги чи власні якісь виклики, але що це буде теж і можливість для того, щоб створити такі зв'язки, тривалі зв'язки між нами. Ми маємо досить хороші партнерства з Україною, з українськими містами. Понад десь аж 10 міст це є партнерські міста Любліна, і тут вже є. Є якась певна історія співпраці між тими містами, а з іншого боку, ми теж дуже охоче беремо участь в різних акціях пов'язаних з Польща україна Шукаємо різних джерел фінансування. Наші установи, організації, культурні організації теж такі партнерства створюють, будують. Ми дуже багато вчились від наших партнерів з західної Європи. А сьогодні ці наші знання передаємо далі. Але завжди підкреслюю, що ми один від одного вчимося. Ми від українських міст теж черпали і черпаємо хороші практики пов'язані з керуванням тими містами. Ми вчилися від них, вони вчаться від нас. Те теж саме стосується французьких міст чи німецьких міст, з якими ми співпрацюємо. працюємо. Ми всі є частинами тих європейських структур, таких як Євросити, де спільні проблеми ми дефінюємо з Мадридом, Барселоною чи Амстердамом. Тобто існує площина для того, щоб дискутуючи вчитися від інших і вчитися на помилках інних, а інших, а не на своїх помилках, і цього вам всім бажаю. Дуже дякую, пане президенте. запрошую до мікрофону, пані Беату степані кучмежик, заступника президента міста Люблін до справ культури, спорту та перситипації. Пані президент, це так само представник до європейської столиці молоді. доброго дня, шановні панські вітаю вас сердечно на конгресі. Коли ми планували і проєктували. 23-й рік, в якому місто Люблін є столицею молоді, одним з наших викликів було те, що Люблін має бути місцем дискусії міжнародної щодо молоді у широкому розумінні цього значення. з усіма аспектами, які стосуються молоді. Ми пройшли вже дев'ять інтенсивних місяців цьому році, і я хочу вам сказати, що цей план вдалося нам реалізувати більш оптимістично, ніж ми це передбачали. Я сміло можу сказати, що після дев'яти місяців, як мінімум, декілька тисяч молодих людей з'явилося в Любліні власне завдяки подіям дискусій, міжнародних зустрічей, коли ми Розмовляли на такі дуже суттєві теми, які стосувалися екології, мови ненависті, які стосувалися, хоча б таких питань, як психологічного здоров'я, дуже важливого, особливо протягом останніх років. А також ми розмовляли про сучасну школу, таку яка є цікавою для молоді, і зараз, в даний момент, в жовтні, коли всі. І ми чекали на даний конгрес події, які вписалися в календар головних дискусій нашого міста. Дуже вам дякую за присутність тим, хто прийняв наше запрошення як учасники панелі. Ми дуже цікаві того, як ви дивитесь на питання пов'язані з молоддю. Дуже дякуємо вам, присутнім тут в залі, але також тим, хто разом з нами. Дистанційно на телефонах або на, на комп'ютерах те, що поєднує нас усіх і тих, хто буде сьогодні з нами участвувати в панельних дискусіях, це тематика молоді, і потреба шукати рішень, щоб світ, на який ми можемо впливати, який ми можемо створювати, був приязним для молоді, був привабливий в такому розумінні, щоб Люди могли боротися перед викликами. Ми маємо свідомість, що наша сьогоднішня зустріч, а також наступні дні, можуть бути е, важливими для молоді. І надіємося, що вони будуть натхненням. І ви будете мати отвагу здобувати світ, і я думаю, що ми усі собі це побажаємо. Шановні, Пані та панове, коли ми дивимося на багату програму цьогорічної панельної дискусії, ще раз я хотіла би дуже сердечно подякувати вам за те, що ви вирішили е, поділитися з нами своїм досвідом. Це дуже важливо і це вартість, яка виникає з цього досвіду. Друга справа, яку ми спостерігаємо кожного року, це відносини партнерські, які ми укладаємо під час наших. Зустрічей дуже багато проектів, які ми сьогодні реалізуємо. вони, Ідея була опрацьована під час власних конгресів, і ми мали можливість скористатися зовнішніх фондів для того, щоб ці ідеї реалізувати. Я бажаю вам усім плодотворних зустрічей, прекрасних моментів, емоцій, тому що, як ви знаєте, конгрес не. Тільки дискусії, мастер-класи, але також культурний досвід усього найкращого і до зустрічі наступних етапах конгресу Дякуємо пані президент. Дуже дякуємо, пані президент. а зараз дещо більше розкаже про програму Павел Прокоп, голова комітету організаційно-програмного конгресу. Доброго дня від імені організаційно-програмного комітету вітаю вас сердечно на нашому конгресі. В цьому році ми запропонували назву Місто молодих і ця назва є дуже важливою, тому що в цьому році Люблін є європейською столицею молоді, тому власне під час панельних дискусій, мастер-класів, ми будемо говорити про молодь. молодь. Яку ми бачимо тут в залі, будемо говорити про ваші потреби, яким чином ці потреби реалізувати, як робити інклюзію і, і щоб вони партиципаційно управлялися. Протягом декількох днів конгресу будемо реалізувати мастер-класи про міста, місця приязні для молоді. Там буде дуже багато практичних рекомендацій, що є важливим для молоді. І останнього дня під час підсумків будемо це аналізувати детально. В рамках конгресу також, як завжди, будемо говорити про міграцію молодих людей. Про політику будемо говорити про те, як розмовляти про спільну історію досить складну іноді, і дуже буде цікава панель, в якій будемо говорити, як на сучасному ринку праці співпрацюють між собою різні покоління X, Х, Z. люди, яким 50 років, 40 років, і власне молодь. І питання, що буде, коли буде. Виходити на ринок праці покоління Альфа і що зробити, щоб співпрацювати, а не бути конкуренцією, як підтримувати один одного, а не боротися між собою. Конгрес в цьому році це також біржа грантодавців, завдяки яким ми можемо реалізувати проекти, самоуправління, неурядові організації з країн Європейського союзу і східнього партнерства. Це також форум партнерів. Пані президент згадувала про те, як багато. Формальних і неформальних партнерств збудувалося. Я заохочую українську сторону налаштовувати такі партнерства з польськими партнерами з партнерами Європейського союзу. Це буде дуже важливо, коли розпочнеться процес відбудови України і приєднання України в Європейський Союз. Звичайно, культурні події є також дуже важливі під час нашого конгресу. В кінці я хотів би. Зазначити, що в цьому році в нас буде дуже багато студийних візитів. Вони є інтегральною частиною конгресу. Це не додаток. Ми будемо в місцях простір в тому простірі міському, який є дуже важливим для молоді, де молодь чудово почувається, де може отримати допомогу, інформацію. Постійні мешканці Любліна, а також нові біженці, які приїхали. Нещодавно до нас, елемент, і в кінці елемент такий промоційний, фантастична, фантастична поїздка, на яку ми заохочуємо. До Любліна, побачимо декілька де, цікавих місць, які розказують про історію Любліна. І пам'ятати, треба також про такі не зовсім веселі часи. Любліна. Люблін — це досконале місто академічне. Говорила, що бізнес в ньому погано вести і працювати, але протягом останніх років це. Змінилося, і ми хочемо вам власне показати Люблін промисловий, економічний, як працюють деякі сектори, як вони співпрацюють. Будемо у спеціальній зоні економічній, в якій можна буде побачити, які зміни відбулися протягом останніх років. Люблін. ми сумували за вами рок пройшов дуже швидко. Ми дуже тішимося, що ви знову з нами, і надіюся, що кожен знайде під час конгресу. Щось цікаве для себе інтелектуально і товарисько, тому що під час цих зустрічей ми заохочуємо для неформальних зустрічей. Дуже вам дякую. Дуже дякуємо, дуже дякуємо за відкриття нашого конгресу. За хвилиночку ми вже перейдемо до першого панелю. Що спочатку поговоримо про наших патронів, про меценатів конгрес так і попереднього року. конгрес має патронат європейської комісії і дуже дякуємо за це. І просимо про облиски Польське і радіо для закордону і New Eastern Europe – це медіа Нери цього конгресу, прошу оплески для патронів цьогорічних медіальних цьогорічна едиція. Вона співфінансується в рамках співпраці такої ініціативи Молодь для міста, місто для молоді, яка активізує локальну спільноту, і також фінансується в рамках механізму фінансування ЕОГ та Європи та норвезьких механізмів. Дуже дякуємо за це співфінансування.